Майже 10 тисяч жителів прикордоння Чернігівщини мають отримати дозволи на проживання. Йдеться про 5-кілометрову зону від білоруського та російського кордону. Про це у коментарі Суспільному повідомив начальник відділу 105-го прикордонного загону Михайло Заболоцький. Минулого тижня, за його словами, розпочався прийом заявок від жителів прикордоння, оскільки набув чинності наказ, яким затвердили форму дозволу. Як його оформити та чи потрібен він тим, хто їде на прикордоння до родичів, дізнавалася наша колега Альона Марчан.
Село Ільмівка Городнянської громади. Звідси до білоруського кордону 2 кілометри. Всім жителям цього села тепер потрібно мати дозвіл на проживання. Причина – зміни у законодавстві. Зокрема, мова йде про населені пункти, які знаходяться у 5-кілометровій зоні до кордону з Білоруссю чи Росією. Начальник відділу 105-го прикордонного загону Михайло Заболоцький розповів, дозвіл оформлюють протягом 10 робочих днів. Для місцевих жителів, підприємців, аграріїв та тих, хто приїздить до родичів у гості, дозволи матимуть різний термін дії.
Для мешканців прикордоння цей дозвіл безтерміновий. От особи, які здійснюють діяльність, цей дозвіл дається терміном на рік. З метою візиту тут слід зауважити, що особа, яка має намір заїхати в прикордоння, навіть там з метою відвідування своїх родичів, він в заяві подає термін, на який він планує заїхати в прикордоння.
Прикордонники також зазначають, що подати заяву можна або особисто звернувшись до них, або через електронну пошту, або ж надіслати листом. В заяві обов'язково вказують прізвище, ім'я по батькові, дату народження, громадянство, документ, що посвідчує особу, місце проживання і контактні дані.
Цей дозвіл абсолютно безкоштовний, тому що всі зобов'язання щодо його видачі взяла на себе держава.
Прикордонники пояснюють, якщо людина понад 90 діб не перебуває у прикордонні за місцем проживання, такий дозвіл скасують. Альона Марчан, Олексій Жирнов, Суспільне новини Чернігів.